Всім привіт! Вирішили допомогти сусіду. Трошечки тріснув у нього тут угол, ну зовсім трішки, але він все одно турбується. Зараз підкопаємо, зробимо арматурний каркас та зальємо все бетоном. Викопали ось таку яму, підкопались трошки під фундамент, завели арматуру, все зварив і будемо заливати бетоном. Але перш ніж заливати, треба змити всю землю, грязюку з того фундаменту, який є, щоб гарно зліпилося наш бетон і той, який був. За допомогою бетономішалки робимо розчин. Не забуваємо також все усадити, бо якщо не всадити, воно того не варте. Також не забудьте підписатися на мій канал, поставити лайк та порекомендувати другу. Попереду буде ще більше цікавих відео. До зустрічі!